Справу командирів, причетних до оборони Харківщини, активно обговорюють у військових колах. Це видно і в соціальних мережах, суспільство теж обговорює. Головне питання залишається відкритим. Чи вдасться встановити справжніх винуватців? Чи це черговий політичний процес, розправа над неугодними і демонстрація для суспільства якоїсь справедливої історії? В цілому, друзі, щодо моєї думки, підсумовуючи весь цей процес, у мене виникає кілька запитань. Перше, щодо фортифікацій на Харківщині. Тобто знайшли крайніми лише три бойових генерали – Синєгубов і Харківська ОВА, яка укладала договір із фіктивними фірмами на чотириста мільйонів, що просочилося в пресі, теж ні при чому, генерали винні. Друге, Т С К порушень в фортифікаціях не знайшла. А знаєте чому? Бо не шукала, адже вивчала тільки таблиці, надані військовою адміністрацією. По факту ніхто не розбирався. За нашими матеріалами, через суд НАБУ та БЕБ відкрили кримінальне провадження, які, схоже, об'єднають з іншими. Проте досі винних не знайдено, підозри не вручені, порушень не виявлено. Судять генералів, демонструють суспільству. Все це дуже сумно виглядає. Я дуже сподіваюся на чесне розслідування, те, що не цивільні, а військові будуть розбиратися у військових справах, мені здається, це логічно.